Таро-прогноз для кожного знаку зодіаку на новолуння, яке у нас буде десятого лютого зранку, але вже восьме, дев'яте, десяте – це, в принципі, такий основний вплив енергії новолуння на наше життя. І для кожного це інша сфера задіяна. Новолуння в знаку Риби в останньому градусі, тому має такий завершальний характер і готує висновки за попередній навіть річний цикл ваших дій, вчинків і рішень. Тож подивимось, що конкретно для тебе, дивись свій знак по сонцю, що тебе чекає на новолуння. Тож починаємо традиційно з овнів. Овни! Фіналізація дійсно якогось процесу, можливо, якась заслужена премія, нагорода, похвала, приємні відгуки про вашу роботу. Тому для овнів дуже гарний результат власної діяльності прийде саме на новолуння. Може бути в вигляді інформації, наприклад, вдячних клієнтів, які дадуть відгук, може бути в вигляді а, дійсно похвали від начальства, або гарний, а, гарна рекомендація про вас, а, гарний відгук, гарні слова. Також це може означати і про премію, подарунок чи щось приємне, що дає вам зрозуміти, що ви на правильному шляху і ваші трудові активності гарно дійсно сприймаються іншими людьми, і ви заслуговуєте на таку щиру похвалу. Далі ми йдемо до тельця. Тож, телець. О, у тельців це комунікація. І може бути таке, що до вас хтось вийде на зв'язок навіть з минулого, або просто ваш партнер захоче дуже відверто з вами поговорити. Це може означати як і вдалу нову домовленість або перехід за новими домовленостями на новий етап стосунків. Ідемо до близнюків. О, близнюки, а у вас повно емоцій. Це дійсно емоційне новолуння для багатьох, і воно взагалі починає період, який, власне, з десятого березня, а фіналізується він аж восьмого квітня, тому для всіх будуть переживання. Але у близнюків ці переживання можуть бути такі вищої амплітуди, вам захочеться з кимось а, поговорити на підвищених тонах, а це також карта і зізнань в коханні, таких е, дуже пристрасних стосунків і вияснянь, власне, стосунків, в яких ви можете переживати якісь емоції, і давно затаєні емоції зараз мають сенс вийти. Ідемо далі, у нас раки. Раки, може прийти якась інформація, новина, е, якась звістка, яка може вас розчарувати. Може, щось пішло не так. І зараз ви бачите результативність, що результат не такий, як ви очікували. Не варто бути в відчаї, це лише певний етап, який потім зміниться. Але зрозумійте, що якщо ви маєте якийсь понурий стан, такий апатичний, е, якесь таке внутрішнє розчарування, воно зазвичай може бути навіть не підкріплене реальними фактами, просто на даному етапі е, щось або хтось не оправдав ваших надій та очікувань.
Ну, маємо таку енергію, коли ми знаємо це наперед, то ми можемо усвідомити, що з нами відбувається, тому що часто, власне, ми переживаємо на новолуння і повнолуння а, певні емоції і, розуміючи їх природу, легше пройти такий час. Далі йдемо до левчиків. Леви. У левів карта, яка говорить про те, що левам може захотітися з кимось розірвати стосунки або війти в якийсь новий етап свого життя з іншими людьми. Це нормальне явище для, взагалі для левів двадцять четвертий рік, це фільтр оточення. Але в першу чергу левчики можуть зараз зіштовхнутися з тим, що людина, з якою ви спілкувались, або навіть спільнота людей, з як... десь, може, ви в якомусь об'єднанні, клубі або ваш колектив, вам захочеться його змінити. І це бажання, воно органічне і воно вже базується на попередньому досвіді, майже річному, тому це такі висновки, які ви зараз можете прийняти, і вам захочеться змін. Далі йдемо до дів. Діви, вау, яка класна карта! Карта, яка каже про те, що у вас може бути хороша підтримка, вдала протекція і взагалі може бути відчуття, що за вами, за плечами є сила. Це карта також чоловіка в житті, який може з'явитися і допомогти реалізувати певну ідею. Це може бути як і вдале знайомство по цьому новолунню, як і в особистому житті, так і може дати старт якомусь проекту, починанню. Тому зазвичай звертайте увагу в цей період новолуння, кілька днів до і після, на всі варіанти спілкування з кимось постарше. Прогноз я завжди роблю універсальний як для жінок, так і для чоловіків, але для жінок це може так програтись, а от для чоловіків варто звернути увагу на конкуренцію, а також на вищестоящих керівників, на тих, від кого ви залежите. І комунікація може дати вам ключик до вашого розвитку. Тобто це дуже вдало комунікувати з кимось старшим, досвідченішим, значимішим по позиції, вище вас. І це шанс на новолуння знайти хорошу підтримку. Це може бути інвестування, спонсорство, щось таке, що ви з партнером, якого вдало можете зараз зустріти, знайти чи проговорити з ним, домовитися, можете скористатися цим. Терези. О, у Терезів нові починання, старт проєктів, роздумуєте над тим, як іти далі, куди направити свій ресурс, особливо розумовий, відчуваєте в собі на новолуння сили для старту нового проєкту. Роздуми, плани, стратегія – це те, що вас захопить. І ви на вірному шляху, пам'ятайте.
Скорпіон. У скорпіонів може бути якесь відстоювання своїх прав, своїх позицій, а можливо з'являться обставини, в яких вам доведеться дійсно відстоювати свою думку, доводити, що ви праві, доводити свою позицію. Е, можливо, буде час такої самопрезентації, для багатьох це також висловлення своєї думки і навіть широким масам людей. Не бійтеся нічого, у вас, власне, вийде, бо ця енергія дозволяє дуже легко проявлятися і відстоювати свої границі. Так, далі у нас стрільці. О, у стрільців конкуренція, багато справ, багато людей в контакті, широке спілкування, можливо, хтось буде а, до вас дзвонити з якогось приводу. Це також розширення клієнтської бази, але в основному ця карта передає енергію, яка дозволяє вам не просто в суєті і своїх справах десь загнатися, а навпаки, зрозуміти, що ця конкуренція, цей навал роботи, взагалі оце навантаження, яке зараз у вас на новолуння буде по такій карті, його зараз дуже гармонійно вам вдасться розставити все по місцям. Тому е, дійсно чекайте великої активності на це новолуння. Ідемо до козирогів. Козироги. Спадуть якісь маски, якісь рожеві окуляри. Точно побачите в комусь правду, те, що дійсно всередині, а, якийсь скритий мотив людини. Не завжди він поганий, просто ви зрозумієте причину, чому та людина з вами, чому вона в стосунках, конкретно таких стосунках, як зараз. І взагалі ця карта, вона е, символізує очищення від ілюзій, тому фактично в, е, підказує, що потрібно трішки глибше дивитися на мотиви людей, які зараз з вами будуть контактувати саме в період новолуння. Водолійчики. Оп, водолії. Карта, яка каже, що буде дуже багато ситуацій, в яких вам доведеться приймати рішення. Власне, ситуації можуть стосуватися різних сфер життя, і у вас дійсно велике навантаження в період цього новолуння. Але, по-перше, ви це любите, по-друге, вам подобається цей вайб, коли йдуть, йде рух справ. І, власне, в цей час найорганічніше до вас будуть якби такі кульмінація питань збиратися, в якій ви маєте нарешті прийняти фінальне рішення. Не вагайтеся, ця карта каже, що вам вже пора прийняти рішення, аби не бути у цьому підвішеному стані. Далі йдемо до рибок. Ох, рибки! Вас так зачепить дуже сильно. Бо, власне, новолуння в рибках. Рибки бачать новий курс, нова ідея, новий напрямок, новий проект, можливо, нова робота або нові стосунки. Головне, що новизна, і ви вже її помічаєте, бачите і знаєте, як іти далі.
Це новий напрямок, який зараз до вас відкривається в форматі знаку. Тому дивіться на обставини, на пропозиції, які дають вам люди. Серед цих пропозицій точно є те, про що ви мріяли. Такий далекий горизонт втілення бажаного в житті. Відчуйте, як це трапляється, від кого приходить. Ідіть за знаками, тому що це взагалі ваш час, дуже сильний період, а особливо період новолуння. Для вас зараз максимально гармонійний, аби переосмислити себе, налаштуватись на новий напрямок, шлях і зловити цю ідею, яка веде вас до життя вашої мрії. Я бажаю вам це новолуння прожити по максимуму, вийняти найпозитивніше, зробити висновки і, звичайно, бути в хорошому налаштуванні на таку потужну весну, яка в нас попереду і чекає коридор затемнень. Якщо вам сподобалось це відео, і, до речі, хто ви по знаку зодіаку, залиште в коментарях також лайк і діліться цим відео.